Євангелія від Матея, розділ 17 По шістьох днях узяв Ісус Петра, Якова та Йоанна, його брата, повів їх окремо на високу гору і переобразився перед ними. Обличчя його засяяло, наче сонце, а одежа побіліла, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвавсь Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, розташую тут три намети один для тебе, один для Мойсея і один для Іллі. Він говорив іще. Аж ось ясна хмара огорнула їх, і з Хмари стало чути голос Це мій улюблений син, що я його вподобав. Його слухайте. Почувши це, учні впали обличчям до землі і злякались вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже Устаньте. Не страхайтеся, підвівши свої очі, вони не бачили нікого крім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм Нікому не розповідайте про це видіння аж поки син чоловічий не воскресне з мертвих. Учні Його тоді спитали Його. Чому то книжники кажуть, що спершу Ілля має прибути? Він відповів їм Ілля прийде, й усе приведе до ладу. Проте кажу вам, що Ілля вже прийшов, та вони його не пізнали, а вчинили з ним що хотіли так і син чоловічий має від них постраждати. І збагнули тоді учні. Що він їм говорив про Йоанна Хрестителя. Коли ж прийшли до народу, тоді приступив до нього один чоловік і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко не здужує. Часто кидається в вогонь, часто й у воду. Я був привів його до твоїх учнів. Та вони не могли його зцілити? Родини вірний та розбещений, відповів Ісус, доки мені з вами бути? Приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, тож видужав юнак тієї ж миті. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті і спитали. Чому ми не могли його вигнати? Ісус сказав їм через вашу малу віру. Бо істинно кажу вам коли матимете віру, як зерно гірчиці, то скажете оцій горі перенесися звідси туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його Виганяють лише молитвою і постом. Як вони зібралися в Галилеї, Ісус мовив до них: Син чоловічий має бути виданий у руки людям, і вони його уб'ють, але третього дня він воскресне». І вони тяжко зажурились. Коли вони прийшли в Капернаум, підійшли збирачі Дидрахми до Петра та й питають, Чи заплатить ваш учитель дидрахму? Так, каже. І як увійшов до хати, випередив його Ісус, мовивши Як тобі, Симоне, здається, земні царі, з кого беруть данину чи податок? Із своїх синів, чи з чужих? А коли той відповів з чужих, Ісус сказав до нього Отож, сини вільні. Однак, щоб вони нам цього не взяли за зле, піди до моря, закинь вудку, візьми першу, яка попадеться рибу, і відкрий їй рота, там знайдеш ти статир, візьми його і дай їм за мене і за себе.